Підслуханці, всім привіт! Така ситуація, дивіться, приходиться пити квас на пляжі, прямо у нас на центральному. У нас, понімаєте, немає свого місця, де ми могли зібратися своєю компанією. От. У нас там внизу є ссылочка, переходьте, будь ласка, проголосуйте за нашу кафешку, там конкурс. Кафешка Підслухано БЦ, є можливість така відкрити в нашому місті. От. Будемо збиратися там, пити квас, ну, каву, там, що завгодно, там кухня буде, все класно. От, будемо збиратися, ну, знайомитися, общатися. Тобто все буде пучком, будь ласка, переходьте, авторизуйтесь з контакта, Фейсбука, Твіттера, там що ще є, MySpace, там що ще можна, все, що возможно. Зареєструйтесь там, проголосуйте. От. Виграємо цей тендер чи як його. От. І буде у нас своя кафешка. Так що, будь ласка, ставте лайк. До побачення. <laughs> Що за бред я намолов, капець?
Та що так в музончик? Так воно повирізається не нужно, да і все. Ну.